Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Кількість загиблих внаслідок ракетного удару росіян по ресторану у Краматорську двадцять сьомого червня зросла до тринадцяти людей. У лікарні Дніпра померла українська письменниця Вікторія Амеліна. Лисичанськ рік в окупації. Спогади волонтера Владислава Гуртового про те, як жило місто під час повномасштабного вторгнення росіян. Більше шістдесяти сортів винограду. На Донеччині аграрій виготовляє крафтове вино.
Українська письменниця Вікторія Амеліна померла у лікарні імені Мечникова у Дніпрі через поранення, отримані внаслідок російського обстрілу Краматорська двадцять сьомого червня. Про це повідомили на сайті громадської організації Українського пен-клубу, членкинею якого була письменниця. У момент ракетного удару Вікторія була в ресторані в центрі міста разом з делегацією колумбійських журналістів і письменників. Вікторія Амеліна документувала російські воєнні злочини, працювала у деокупованих населених пунктах. Також була співорганізаторкою фестивалю «Кальміус» та Нью-Йоркського літературного фестивалю, які проходили на Донбасі.
Та справа, яку вона почала, я просто впевнена, що вона буде жити далі. І от наразі вона цього літа, у серпні, планувала, вже організовувала десь все це вже на фінальній стадії. Вона хотіла зробити, хотіла зробити літній табір для молоді, для дітей, підлітків з Нью-Йорка у Карпатах. І всі друзі, всі близькі, з ким спілкувалась, з ким співпрацювала, дружила Вікторія, я думаю, що всі ми разом долучимося і зробимо так, щоб її ідеї, вони жили.
Нагадаємо, двадцять сьомого червня росіяни поцілили ракету «Іскандер» по піцерії у Краматорську. Внаслідок ракетного удару шістдесят людей отримали поранення. Кількість загиблих зросла до тринадцяти людей. Прощання з загиблою українською письменницею Вікторією Амеліною відбудеться четвертого і п'ятого липня у Києві та Львові. Поховають Вікторію Амеліну на Личаківському цвинтарі. Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Один з російських снарядів поцілив у це приватне подвір'я. Паркан зруйнований, у будинку пошкоджений дах, вилетіли шибки, уламками побило меблі. Власників в момент вибуху вдома не було. Олександр живе в будинку навпроти. У момент влучання, каже, з дружиною був у дворі. Його будинок також зазнав руйнувань.
Жена моя вот тут стояла. Я вот стоял, воду наливал в бак. Вот видишь, забор, не пострадали, нормально.
Вот. Ни одного окна с этой стороны. Ну, понятно, вот вывалилось все, видите, два ряда кирпича, там вон крыша, ну что, вот заборы все.
А це дім пані Ганни. Жодного вцілілого вікна, пробитий дах, стіни будинку та техніка. В момент вибуху жінка була вдома.
Лежала в зале на диване. Как шандарахнуло, смотрю, кровь бежит по ноге. Вышла туда, смотрю, вот тут э, это, вон, налепили. Думали, осколок. Повезли меня в травмпункт. Сделали рентген, и осколка не оказалось. Я в в ванной обычно прячусь, а там вот и было бы хорошо, если бы я была в ванной. Но я ж не ожидала. Оно так неожиданно, что дети вообще стояли на улице.
Росіяни обстріляли Костянтинівку зі ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру, каже начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов. Крім приватних будинків, внаслідок обстрілу пошкоджені лінії електромереж.
Поранено двох цивільних осіб. Одна людина у тяжкому стані було направлена до лікарні міста Краматорськ. Інша стан е, стабільний, середній, е, знаходиться в нашій міській лікарні. Е, Також було пошкоджено п'ять приватних житлових будинків.
На місці обстрілу працюють енергетики. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.
Вчора о пів на десяту ночі російські окупанти відкрили вогонь по Покровську. Внаслідок удару загинула одна людина. Пошкоджено приватні будинки, повідомив начальник Покровської ем ве а Сергій Добряк.
Це приватне підприємство закрите, воно там не працювало, це колишній хлібозавод. Нікого не було, окрім сторожа. Тож сторожа до ранку, на ранок і знайшли під завалом.
Протягом минулої доби російські армійці чотирнадцять разів відкривали вогонь по населеним пунктам Донецької області, каже поліцейський Олег Керницький.
По Краматорську вдарили ракетою Х тридцять один П, влучили біля ставка, люди не постраждали. У Новому Комарі внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинула жінка. Ще одного цивільного мешканця травмовано у Торецьку, пошкоджено підприємство. В Авдіївці руйнувань зазнала багатоповерхівка, за попередніми даними, без постраждалих. П'ять авіаударів окупанти завдали по Благодатному, били керованими бомбами ФАБ двісті п'ятдесят і Нурсами.
З дронів «Камікадзе» окупанти обстріляли промислову зону Курахового, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, двадцять шість артилерійських ударів прийшлося по Вугледару. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Вибухи, дим і крики про поранених та загиблих. Та це не поле бою, а тренування. Кілька хвилинна перерва і роз'яснення від досвідчених бійців. Важлива кожна секунда та кожен рух.
Ти йдеш не один. Ну, У тебе є напарник. Кончились патрони, йди присядь, е, хай через тебе переступлять. Да, поки ти будеш міняти магазин, щоб другий пройшов.
Тренуються бійці бойової бригади, яка наразі тримає фронт на Бахмутському напрямку. Батюшка – досвідчений воїн. Понад рік священик Закарпаття боронить Україну. Довелось брати участь в запеклих боях за Піски. Та все ж такі тренування, каже, додають впевненості в своїх діях.
Спочатку може бути паніка після того, як димова шашка взривається, чи чути вибух гранат, але людина мусить перейти це, бо знає, що за спиною йдуть побратими, яких треба захищати.
Професор у цивільному житті автослюсар, у війську з квітня дві тисячі двадцять другого. Та доводилось, каже, радше оборонятись, у штурмі ж свої нюанси. Він родом з Покровська, за спиною рідне місто і родина.
Страна сказала надо, значит, пошел. Ну, куда деваться? Тут родился, тут вырос. Значит, защищать должен эту землю.
Тут армійці відпрацьовують різні види штурмових дій, пояснюють, мають розглянути і врахувати всі варіанти розвитку подій.
Сьогодні у нас по плану зачистка була окопів. Хлопці працюють у двох групах. Одна група працює як та, яка захищає окопи, обороняється, друга група штурмує. Відповідно, потім вони міняються, працюємо з застосуванням імітаційних засобів, відповідно, дими, навчальні гранати.
Слон додає, бачить, як за тиждень-два тренувань бійці змінюються.
Вони стають єдиним колективом, вони, у них дійсно появляються дуже гарні високі результати. Коли вони фактично приходять вже на виконання бойових завдань, у них немає ступора.
І хоч би як не було важко у спеку в повній амуніції раз за разом відтворювати умовний бій, кажуть бійці, втому допомагає подолати розуміння. Ці знання та навички ладні врятувати життя. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Населені пункти Луганщини під постійними обстрілами росіян. Активізувалися окупанти поблизу Новоселівського. Не полишають спроб просунутися в районах Білогорівки та Серебрянського лісництва. Намагаються штурмувати позиції українських захисників. Били по приватних будинках у Невському, розповідає начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
сто сімнадцять разів він за добу наніс ураження по наших містечках. Вісім ракет і снарядів прийшлось прямо в Невське, всередину. Дякувати Богу, дякувати Богу, люди не постраждали, але шість будинків зруйновано було повністю.
Зараз на контролі тримаємо, поранених, загиблих немає. І також ворог продовжує бити по Білогоровці, бити по Невському, причому в тих же місцях намагатися і наземно просунутися.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки і Новолюбівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області.
Це черговий російський обстріл Лисичанська. Відео зняте Суспільним минулоріч влітку за два тижні до повної окупації міста. двадцятичотирирічний волонтер Владислав Гуртовий перебував в Лисичанську з перших днів повномасштабного вторгнення.
Знаєте, там декілька етапів, на мій погляд, було. Перше, ще працювали магазини, це був березень, ще можна було навіть зайти в магазин, там купити найнеобхідніше. Та на початку березня ще можливо навіть було зняти готівку. Потім обстріл посилювався, кожен день кудись влучає, і поранені були люди. І магазини почали закриватися.
Владислав каже, російські війська цілили по цивільним об'єктам.
Обстріли були постійні. Ми також декілька разів надавали самі медичну допомогу, бо було таке, що видаємо гуманітарну допомогу, починаються обстріли. Люди хто в підвал, хто в приміщення. У нас на базі школи був легкоатлетичний манеж, він знаходився у підвалі, і там у нас постійно мешкало більше, ніж сто людей.
Так росіяни обстріляли людей, які набирали воду у криниці в Лисичанську. Тоді загинуло восьмеро людей, двадцять отримали поранення. Стріляли туди, де був натовп, каже Владислав.
Було декілька великих криниць, де люди могли набрати воду, бо води не було вже з, з марта місяця. З марта, початок апреля вже не було води. І люди на велосипедах, там, хто на машинах, хто пішки, з баклажками йшли, набирали воду. Там от у кожному районі була своя криниця. Люди набирали воду на криниці і тупо, ну, поруч влупили, я не знаю, чи з міномета вдарили, і там, де криниця була, там, де люди набирали воду.
Чоловік розповідає, з кожним днем евакуюватися з міста ставало складніше через те, що росіяни постійно обстрілювали дорогу з Лисичанська до Бахмута.
На Білогорівці попало, потрапило під обстріл, Близько метрів сімдесят, так от щільно ложилась. Я з зеркала заднього виду бачив, що підіймається воронка.
третього липня російські війська взяли під контроль Золотарівку та штурмували Верхньокам'янку. Українські захисники були вимушені залишити Лисичанськ задля збереження особового складу. За даними тодішнього очільника Луганської О В А Сергія Гайдая, З С У вдалося вийти з Лисичанська без втрат. Захисники відійшли на більш укріплені позиції. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Це вітер зганяє, нарушає. Я ж беру. Оце чеканка. Верхушку прищепую. Пасинки прищепую на два-три листочка. Вище другої шпалери.
Олександр Кеба доглядає свій виноградник. Називає це своїм захопленням. На цій ділянці працює шостий рік.
В гаражі <laughs> зробив винарню. Потихеньку почав в бутилях, потім купив столітрові, двохсотлітрові, трьохсотлітрові бочки з нержавіючої сталі. Була ручна дробілка, грибний відділитель, купив електри-, електричну. Потім був прес ручний, купив <laughs> гідропрес.
Олександр єдиний на Донеччині виробник крафтового вина. Розповідає, робить його не для продажу.
В Україні Донбас не признана зона виноробства. Тому зараз треба прийняти закони, щоб у нас теруар рахувався як для пригодний для виноробства. Тільки своїм близьким на дегустацію, на конкурси.
Вирощує чоловік більше шістдесяти сортів винограду. Каже, всі вони технічні.
Нема рекомендацій, які краще в наших умовах сорти для виноробства. Тому я як агроном бажаю знайти кращі сорти для нашої зони. Вино виходить не таке, як у всіх, тому що не з одного сорту, а в мене три, чотири, п'ять, а то й шість сортів червоних або білих сортів вина роблю, купажирую.
Цьогорічний врожай аграрій збиратиме в кінці серпня. Мріє після перемоги розвивати зелений туризм в своєму селищі, а також відкрити ресторан та готель, проводити екскурсії та дегустації на своєму винограднику. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.